Правильне розташування камери. Головне про кут, висоту та відстань до цілі. Для ефективного відеоспостереження важливо врахувати 5 ключових факторів. Від правильного поєднання цих параметрів залежить якість зображення та здатність зафіксувати важливі події. Кут нахилу. Кут нахилу камери – це те, наскільки вона нахилена вниз відносно рівної поверхні, як от підлога чи земля. Камера повинна мати нахил у межах 15-45 градусів. Це оптимально для уникнення сліпих зон. Якщо кут буде надто малим або великим, 0 чи 90 градусів, камера не охопить потрібний простір. Висота камери. Розміщуйте камеру на висоті від 2 до 6 метрів. Це оптимально для спостереження за людьми та транспортом. Напрямок руху об'єктів. Найкраще, коли люди або транспорт рухаються поперек поля зору камери, тобто зліва направо або справа наліво. Так пристрій точніше фіксує деталі. Якщо об'єкт рухається прямо на камеру або віддаляється від неї, важливі моменти можуть залишитися непоміченими. Різкість зображення. Не встановлюйте камеру за вікном або перед екраном, щоб уникнути відблисків і втрати якості. Слід також стежити за чистотою об'єктива. Бруд, вода або конденсат можуть погіршити зображення. Вертикальна орієнтація. Камеру важливо встановлювати рівно, без нахилу більше ніж на 5 градусів. Навіть невеликий перекіс може створити сліпі зони чи спотворити зображення, що ускладнить аналіз записів. Правильна вертикальна орієнтація допоможе системі коректно фіксувати події. Дотримуючись цих рекомендацій, більшість ваших цілей будуть займати від 0,5 до 20% від загальної області виявлення, і аналітика камери працюватиме якнайкраще.